Усім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі. І з вами буду в'язати я, Мар'яна. Правда, ми сьогодні в'язати не будемо. Я відзнімаю відео вступ у проект «Зв'яжу шапку п'ять на п'ять» третій сезон. Організатором проекту є Оксана Левчук. Посилання на канал організаторів, учасників та спонсорів проекту будуть в описі до відео. І правила спільного проекту є такі, що з другого жовтня по десяте листопада, а це п'ять тижнів, ми повинні зв'язати п'ять е, аксесуарів. Це не обов'язково повинні бути шапки, це можуть бути рукавички, шарфики, снуди, все, що, чим ми можемо утеплитися осінню та зимою. Е, мені проект сподобався через те, що е, необхідно зв'язати шапочки, і крім того, що ми отримаємо готові роботи, ми ще приймемо участь у проекті та отримаємо величезне задоволення від даного проекту. І е, ось тут ви можете бачити набір ниточок, які я буду брати з собою в проект, а зараз вам розкажу, що я буду в'язати. Е, розпочну ось цих сіреньких ниточок. Я з них хочу зв'язати собі шапочку та рукавички. Я думаю, що три моточка мені буде достатньо. Це у нас акрил і шерсть. От, ниточка Турція, Туреччина. От, і м- буде звичайна шапочка біні з даних ниточок і рукавички. Е, яка шапочка біні, я, напевно, що вам не, ск... не покажу на фотографії, а рукавички я точно знаю, які будуть, тому я вкладу фотографії, бо я вже знайшла собі е, схемку, по яких буду в'язати. Усі речі я буду в'язати гачком.
Е, ось так. І це буде в мене перший та другий виріб, шапочка і рукавички. Е, третім я буду в'язати шапочку для чоловіка з акрилу. Також буде шапочка біня, тому що чоловік не любить всяких візерунків і тому подібне. І в мене діти так само не люблять е, косичечки. І думаю, що я буду тут в'язати з двох ниточків, щоб вона була тепліша на зиму. Мені здається, що одна буде затоненька. Ну, я спробую, в принципі. Це буде шапочка. Третій виріб. І м- четвертим моїм виробом також буде шапочка з Angora Gold. Ось така ниточка. Шерсть і акрил так само. Е- буде трошки тоньша шапочка. Тут в дві ниточки не вийде, це буде така осіння шапочка. От, е- я маю з таких ниточок шарфик, і тому хочу зв'язати собі до нього шапочку і рукавички. Ось такий шарфик у мене кольоровий. І це буде мій четвертий та п'ятий виріб даному проекту. Е, також я ще підготувала ось такі ниточки для шарфіка Alize Puffy. З них дуже легко в'яжуться шарфіки, і якщо я щось не буду встигати зв'язати за тих п'ять тижнів, я надіюсь, що все буде гаразд, то для підстраховки у мене будуть ось такі ниточки з Alize Puffy. Дуже швидко з них в'яжуться шарфики або снуди. Я вже декілька маю різних кольорів, але з... залишилось у мене два моточки такого, такої ниточки, з них тільки можна зв'язати шарфік. Більше не для чого недостатньо два моточки. От. Ось таким набором ниточок я іду в даний проект. Всіх заохочую переглядати відео учасників проекту. Можливо, ви знайдете там хороші, чудові ідеї для себе, які потім втілите в життя. Також не беріть участь в даному проекту. Спільні проекти мені подобаються тим, що вони, скажімо так, мотивують до швидшого виконання тої чи іншої роботи, тому що ти повинен звітувати. Звітувати, до речі, ми будемо кожної неділі. Не обов'язково, щоб кожної неділі у нас був готовий виріб, але обов'язково, щоб це був готовий виріб до десятого листопада, якщо ми хочемо взяти участь у отримати приз від спонсорів. Ось. Е- А на сьогодні все. Ось такий набір беру я з собою ниточок. Можливо, ще щось зміниться, е- але я не думаю, тому що я вже маю готові ниточки і готові ідеї. Ось так. А на сьогодні все. Ось таким набором я йду в даний проект. Бажаю усім успіху, бажаю великого натхнення. В'яжіть та творіть свої шедеври. Рівних вам петельків. До зустрічі!